Дивиться приклад Європи, як вони поформували укрупнені громади і дають це завдання на місця. Тобто нехай кожна громада визначиться, хто з ким об'єднується, задають параметри, що має бути там школа, лікарня, ФАП, інфраструктура, надання послуги громадянину цієї громади. Тобто люди мають врахувати ці фактори і об'єднатися. Пишеться так звана дорожня карта, яка громада з ким може об'єднатися, ведуться по цілій країні, ведуться багато дискусій, слухань, зустрічей громади, ті згідні, ті не згідні. Тернопільщина дуже активний край. Тернопільщина бере і збирає 35 громад, які готові об'єднатися, які готові вже працювати в цьому новому руслі проєвропейському. Приймають таке рішення. Коли виходить це рішення на затвердження сесії обласної ради, виникає з цього певний скандал, тому що більшість учасників громади, населення оминули цей процес, тобто не питалися більшої кількості людей, чи згідні вони з таким об'єднанням, чи не згідні. Значить, всі ці схеми, які були намальовані адміністрацією, є недосконалими, погано обговореними, і практично жоден із тих, хто хоче об'єднатися, не виступив у захист цієї системи і в підтримку цієї системи. Але, як кажуть, треба, це зробила Європа, наші зробили як лідери. Тобто перше місце по Україні у нас 35 громад, які готові об'єднатися. Що ми маємо? Рішення обласної ради було не підтверджено. Верховна Рада дозволила по спецзакону проводити вибори у 26 громадах, які до цього готові з 35, і вони зараз підуть на вибори. Але чому обласна рада не прийняла це рішення? Та тому, що є багато питань. Що будуть робити ті всі, які були команди за сільським головою? Це секретар, бухгалтер, це порядка від 3 до 5 людей в кожному селі. Тобто, якщо 10 сіл об'єднується, от маємо собі 30-50 людей. Яку вони отримують працю? Чи зможе людина, яка йшла до сільської ради отримати довідку, чи вона зможе сьогодні по тим ямам, дорогам добратися до того центру надання послуги, яка буде придумана в новій громаді? Оце є запитання на завтрашній день з 1 січня. Чи буде фінансування, яке обіцяне, якщо у нас іде війна, так зване АТО? Тобто питань настільки багато, що на них немає реально відповідей.